Це коротке відео. Ми нарощуємо один ногтик, який загубили. У нас вже зроблений манікюр. Каучуковою базою промазуємо. Можна максимально тоненько, трошечки на кість набирати. Просушуємо в лампі одну хвилинку і будемо підставляти форму. Пальчик вниз клює, і нам треба максимально вирівняти. Тут форму я не підрізала, вона підійшла під ніготь. Буває, що потрібно підрізати форми. Ці форми мені дуже подобаються, тому що зараз я побачила, що я некоректно встановила. Бачите, треба підняти. І мені подобаються ці форми, що їх можна розкрити. Бачите, розкрила. І максимально, щоб там не було встик. Ось поставили встик з другого разу. Зараз я буду не на весь ніготь наносити гель, а тільки на кінчик. Ця корекція була гелем на всіх ручках Мілкі, але я продовжую кінчик рожевим, того що всі нігті на кінчиках рожеві. Щоб він не виділявся, то я роблю подовження рожевим. Зараз я візьму праву ручку, подивлюсь, яка довжина, бо модель не хоче побирати довжину. Беру ще гель рожевий, продовжую. Викладаємо гель, потім будемо робити опил. Тому що якщо ви зробите підложечку, оце нарощення зробите, і якщо не зробите опил, і зверху ще матеріал будете викладати, воно довше робить, довше опил, то краще, коли ви зробили нарощення, подовжили ніготь. Зараз знімаємо липкий шар і робимо опил.
Бачите, вони тепер майже однакові, але треба вирівняти, прибрати залишки. Я це роблю і фрезою, і пилкою. Тут я вам показую пилкою, того що хто початківець, фрезою важко це робити. Поступово. Краще спочатку пилочкою придати форму. А от верх буває, я коли всі роблю нарощення і всі пальці, то верхній опил я роблю фрезою, щоб було тоненько. Ось зараз я вирівнюю, бачите, поверху проходжу. Ось нам треба зробити цей нігтик максимально схожий на ті. Я переверну пальчик, подивитись, там нічого не видно, нічого не затекло. Ось я перевертаю, дивіться, ідеально. Перехід буде, але він вийде через 2-3 тижні. Взагалі-то корекцію треба робити 3 тижні, щоб не було відслойок. Якщо це вже 4, то гель розрахований на 3 тижні цієї фірми. І прибираємо пил. Тепер ми викладемо молочний. Тобто ми будемо продовжувати корекцію всю. Я зараз окремо це і показую, але відео перед цим, ви там побачите, де всі ми робили. І викладаємо молочний гель. Спочатку не набирайте багато матеріалу, бо кількість, коли маленька, ви розподіляєте, робите цей мокрий пол. Ви можете підходити максимально близько. Взагалі-то баночку треба ставити праворуч. Я зараз переставлю, бо це незручно. І тепер більшу кількість набираємо у горошинку. І вже по мокрому полу ми поставили без нажиму, тягнемо гель. Ми не кістю працюємо, ми гелем, тобто я його поступово опускаю вниз, бачите? Веду, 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 веду. І розтягую.
Можна перевернути, щоб він розподілився краще. Ну, це якщо густий. Є гелі, які самовирівнюються дуже швидко. Цей гель густоватий, але для початківців він ідеальний. Мінімально затіка. Але треба максимально пройтись. Максимум по боковим валікам. Я перевертаю, щоб менше було опилу. Чим рівніше викласти матеріал, потім буде менше роботи. І в лампу просушка.